Доброго ранку. Це новини з боліт. Чому з боліт? Бо таке, походу, тільки там може відбутися. Уявіть, Саратов, парк, росіяни і стендап від місцевого підполковника поліції.
Я вимагаю, аби ви залишили дану територію. Якщо ви не коритеся законним вимогам, я буду змушений використати фізичну силу. Ну так розстріляйте нас. Буде необхідність, я вас усіх перестріляю. Дякую.
Що там конкретно за рейв у них відбувся, я, чесно кажучи, навіть розбиратися не хочу. Та й навіщо, коли поліцейський погрожує розстрілом? Але не переживайте, розстрілювати будуть тільки за потреби. А в Росії така потреба виникає частіше, ніж похмілля у Медведєва. Йдемо далі. Новосибірськ. Площа на ній, значить, стоїть десь 20 з гаком комуністів. Один навіть приніс з собою стаціонарний телефон, обмотав шнур навколо шиї і весь цей перформанс, знаєте для чого? Для того, аби у рашці не заблокували останні месенджері, які там залишилися. Найсмішніше, у Росії вже є альтернатива. Месенджер Мах чи Макс, Бог його знає. Можливо, саме він прийде на заміну нормальним світовим. Можливо, саме він. Кожен дзвінок автоматично пише в архів ФСБ. Коротше, заживуть, як у КНДР. Тільки різниця у тому, що у КНДР є рис, а у цих що? Да нічого. Ну, лада є. Російський мінкульт проти так званих аморальних фільмів. Там придумали нову національну забаву – дивитися кіно і вишукувати, де там, як кажуть росіяни, непотребності.
Ти дивишся і десь помічаєш хвилину, секунду, там питання ставиш, описуєш, якісь зауваження робиш.
Я так розумію, це буде типу Гаррі Поттер, сцена з мітлою, пропаганда наркотиків у топку.
Це складна робота, хоча над нею багато жартують.
Актори у Голлівуді ще навіть не здогадуються, що тепер їхня кар'єра залежить від тітки з російського мінкульту, яка поставила хрест на якісь там, я не знаю, до прикладу, Санта-Барбарі, бо вона не в'яжеться з російськими так званими традиційними цінностями. Тим часом на Росії новий тренд. Місцеві матері вмовляють своїх синів йти в армію. Чи для того, аби вони там захищали батьківщину, чи просто для того, аби гроші за їхню смерть отримати. Невідомо. Але самі послухайте.
Ти злякався, ти просто боягуз. Тобі важко одягнути форму і відслужити один рік. Тебе ніхто не вбиває.
<laughs> Не факт.
Ти сам вбиваєш усіх своїх родичів. Ти вбиваєш свою мати, яка працює одна на всіх фронтах. Ти просто боягуз. Візьми, ризикни і сходи в цю армію.
От звучить, ну, як чорний гумор. Ну, знаєте, синку, повернися додому і тобі гаплик. Путін тебе відправить вмирати, а я отримаю за це купу бабла. Ось такий вигляд має ідеальний бізнес-план по-російськи, походу. Тверк проти храму. Коротше, якісь там три російські студентки станцювали тверк біля церкви. У РПЦшників, звичайно, одразу інсульт дупи. Тектонічні плити здригнулися. РПЦ та традиційні цінності Росії в небезпеці через відео у Тіктоці. Отже, щоб ви собі розуміли, їх знайшла поліція, оформила протокол за хуліганство, а завдяки РПЦшним доносчикам їх ще й вигнали з університету. Мені інколи здається, що у Рашці краще взагалі з дому не виходити, чесно. І ось на сцену виходить Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, вчергове видав базу. Без Росії ніяких гарантій безпеки України бути не може. Ну, логічно, ні?
Ми вже не раз пояснювали, що Росія своїх інтересів не завищує, і наші законні інтереси ми будемо забезпечувати твердо і жорстко.
Коротше, все як завжди. Без рашки – це шлях у нікуди. Пряма цитата. Мені от інколи так цікаво, оце що йому гроші платять? Ну, чесно, він же нічого не робить. Ну, просто виповз вкотре, щось там наплював і пішов. Навіщо, питається, неясно. З вами були новини з боліт. Побачимося.